Доброго дня! Сьогодні у відео я покажу, як з дискової беушної борони можна зробити хорошу сковорідку, в якій можна буде пожарити на 6-8 осіб. Спочатку треба буде очистити це все, позачищати, попрорізувати, позаварувати все. В основному треба підготувати це все дійство. Ну і от, після деяких маніпуляцій, після зачистки, прочистки понаходив невеликі тріщини. Для цього взяв болгаркою, поподрізав, понарізав. Коротше, углиблення зробив, щоб краще сварка зайшла. І ось така сковородка получилась. Осталось придумати ще, як зробити ручки до неї. Зараз подумаю, як то їх правильно зробити. І ось які ручки придумав. Ось що знайшов. Зараз пообрізаю, поділю і отако поприварую. Я думаю, буде воно. Ну вон. І зробив таку ручечку, подрізав. І десь примерно хоп-хоп. Отако приварить. Сам не ожидав, що так буде. Зараз приварим. І глянемо, як то воно буде.
Так, осталось тільки зачистити те, що понасирав.
І коротше, отак треба з усіма. Ну, ось така сковородка і вийшла. Ось такі ручки. Думаю, непогано. Во. Останеться пропалити про цей. І що для сковородки треба? Правильно. Кришка. Зараз зробимо. А кришку я покажу в наступному відео, як я її роблю повністю від А до Я. Ну а кому понравилось таке відео, ставимо лайк, підписку.